Сьогодні мова піде про недодрук. Що це і що з цим робити? Кожен друкар, врешті-решт, стикається з цією проблемою. Тож розглянемо це більш детально на прикладі дуже цікавої моделі. Головна страва сьогодні – одеський бичок. Безкінечно можна дивитися на три речі: як тече вода, як горить москаль і як друкуються бички. Але якщо в сопло потрапило сміття, закінчився філамент або стараннями москалів вимкнули світло, то, друкуючи декілька десятків моделей, ми отримуємо недодрук. Зазвичай це зіпсований пластик і витрачений час. Але при певній майстерності і, головне, бажанню, навіть ці вироби можна довести до ладу. Беремо слайсер, в моєму випадку орку, і відрізаємо в моделі ту саму частину, що вже надрукувалася, попередньо дуже прискіпливо все перевіривши штангелем. Я ще додаю шов в модель одну напроти іншої сторони, аби зменшити довжину переміщення, тим самим зменшивши час друку. І вдруг першу пару, звісно, лише одну, щоб переконатися, що все вірно підійшло, а потім вже більше за один раз. Ось і недодруковані частини. Їх потрібно з'єднати, і в цьому випадку це досить легко і зручно за допомогою розчинника дихлорметан. Обробляємо обидві склеювані сторони декілька разів і міцно з'єднати, але без надзусиль, головне точно. Розчинник випаровується дуже швидко, він дуже токсичний і майже не має запаху, тож не нехтуйте засобами безпеки. Для більшої впевненості місце з'єднання можна ще обробити зовні, як в принципі і зсередини. Конструктивно це не лише не зашкодить, а й зробить це місце більш міцним і гнучким за рахунок більшої міжшарової адгезії, що ми безумовно перевіримо. Але це хвіст, сама ж тушка більш цікава, так як в неї кола, які важко точно співвіднести. Для їх фіксації зробимо алюмінієві манжети, які допоможуть отримувати точне з'єднання. Обробимо розчинником, співвіднесемо і з'єднаємо. Те ж саме і з зовнішнім колом. І так з усіма.
Так, це займає час. Так, виріб має деякі естетичне відхилення, але конструктивно це абсолютно придатний виріб. Врешті-решт, він не на побачення їде. Хоча... Ну ви мене зрозуміли. За добу виріб повністю висохне і може проходити випробування. Але спочатку випробуємо правильно надруковану модель.
По вновь утвержденному плану.
А тепер, так би мовити, відремонтовано.
Треба класти бичка на бік, ставити дошку і ловити баланс.
Да нема питань.
А это уже не чересчур? Само собой.
Бичок – дуже гарна модель. Але вона не без недоліків. Все потребує вдосконалення. І тут
Привіт. Глянь-ка. Може, краще буде.
перемички оптимізував.
Прибрали.
Ще б фаску зняти і взагалі ідеал був би.
А ти впевнений, що треба?
Якщо можна довести до ідеалу, чому б ні? До речі, а можна зробити канавку на різьбі для шва, як на калібрі?
Не мучай мені відділ моделювання, я закину ідею, але зараз багато роботи.
Гаразд, подумав я, раз у цілого відділу моделювання часу не вистачає, то чому б не витратити трохи свого часу, щоб довести врешті-решт цей виріб до ідеалу, як я його бачу. Хочеш зробити гарно – зроби сам. До того ж, не я це почав перший. Тож мені знадобиться FreeCAD. Вибачте, всяким автокадам і три ді Max не навчений. Тож закинемо цю модель і... І нічого з нею ми не зможемо зробити, так як FreeCAD сприймає цю модель як галактику, тобто сукупність крапок, а не як модель. Тож спершу в режимі Part перетворюємо її у фігуру з полігональної сітки.
А потім те, що отримали, перетворимо в тверде тіло. Так, не дивуйтеся, часу це може зайняти багато, дуже багато. Програма проста, то й вираховує досить просто і повільно. Прибираємо те, що вже не потрібно. Так як модель стороння і в результаті перетворення дуже високополігональна, то додати фаску в два кліки не вийде. Тож підемо складнішим шляхом. Додамо трубу, трошки більшу, ніж зовні коло, і на висоту два-три міліметри з'єднаємо їх. Виділяємо модель, з якої потрібно прибрати частину, потім, затиснувши на клавіатурі Контрол, вибираємо те, що потрібно прибрати, і обріжемо. Тепер на місце зрізаного додамо ще одну трубу, але тепер вже у розміру моделі. Товщина, висота, все як в оригіналі. І вже в ній двома кліками робимо фаску. Ось так краще. Тепер зробимо канавку на різьбі. Створимо циліндр на два-три міліметри з фаскою на кінці. І розмістимо його там, де нам потрібна та сама канавка. Виділяємо нашу модель, з якої потрібно прибрати частину. Потім затискаємо на клавіатурі Контрол, вибираємо те, що потрібно прибрати, і обріжемо. Виділили все, зберегти. Щоб більше не було таких неприємностей, як на початку відео, і цей виріб теж піддаємо автоматизації. Розмістимо модель тіла з одного боку, а хвоста потім з іншого, щоб сміття від юбки не накладалося одне з одним. Відмітимо місце шва через канавку і поближе стінка к стінки, щоб менше був шлях. Скористаємося адаптивним режимом, щоб пришвидшити час друку там, де це можливо за рахунок товщини шару, і покращити якість друку там, де це необхідно за рахунок її зменшення, на різьбі, наприклад, і зберігаємо. Так само і з хвостом. Потім додаємо код друку тушки, код скидання, код друку хвоста, код скидання і дублюємо все декілька десятків разів. Все так само, як і в попередніх відео. Якщо все налагоджено вірно, то ми отримуємо
This is Sparta!
Так як площа з'єднання хвоста бичка зі столом значно вища, ніж хвоста ем чотириста тридцять, то треба більш прискіпливо налагоджувати висоту столу, так як з'єднання деталі повинно бути міцним, щоб деталь сама не відірвалася від столу в процесі друку, але й легко від'єднувалася при ударі. Але якщо сплутати і замість збільшення висоти її зменшити, то отримаєте так звану слонову ніжку, яка дуже з'єднає модель зі столом, що може навіть привести до пошкодження принтера. Тож правильно має бути так. Що ж в результаті? Майже ідеальний виріб з ідеальною різьбою. Чому автоматизація – це краще, ніж декілька десятків виробів за раз? Ну, по-перше, акумулятор потрібен лише на годину, а не на десяток годин, що вже суттєво в наш час. По-друге, коли, а не якщо, зауважу. Так от, коли в прутку потрапить якесь сміття, то зіпсується лише одна частина одного вироба, а не декілька десятків. Якщо одна відірветься від столу, то зіпсується лише вона, після чого принтер сам її прибере і почне друкувати вже іншу, нормальну, що теж більш ніж важливо. І по-третє, прийшов вечір, а в тебе вже десяток в ящикі лежить. Приємно, погодьтеся. На цьому можна було б і завершити, складати в ящик і відправляти.
Но не сейчас.
Тож зробимо їх досконалими. Додамо цукерок. Ні, не цих. Ці для наших хлопчиків. Москалі полюбляють інші, твердіші. Хай вже насосуться. Але я про інше. Справа в тому, що куратори відправляють хлопцям вироби вже споряджені. Але погодьтеся, виріб в такому стані дещо недоведений, так як там його треба ще нафарширувати гострим перцем, так би мовити. А отже, треба розібрати. А в такому вигляді все це буде сипатися, що не є дуже зручним ділом. Я вже не кажу про втрачений час, тож відправляти так. Тому для вирішення цієї проблеми титанічними зусиллями мною було розроблено дві супернанотехнологічні шайби.
Да господи боже, Шелдон, мне что, показывать табличку «Сарказм» каждый раз, когда я открываю рот?
Одну на хвіст, одну на тушку. А щоб заганяти шайбу на певну відстань, створив необхідний калібр.
Это шедевр!
Він же в якості утрамбовувача.
Замечательно, поразительно, гениально.
Засипали скільки треба, або додали ще, або відсипали зайве. Переконалися, що вже стільки, скільки потрібно, і зафіксували шайбою. Теж із хвостом. Додали трішки клея, дали час висохнути і все. Ось вже повністю готовий виріб, який там на передовій не буде розсипатися. З ним вже не потрібно гратися взагалі. Просто додай трохи перця і на зліт. Жодна пилинка не загубиться. Так, на жаль, це мої мрії, бо так прискіпливо ніхто робити не буде. Навіть я. Чому? Ну, по-перше, далеко не в кожного дрюкаря є доступ до подібного металобрухту, навіть за гроші. А по-друге, та ви взагалі уявляєте, скільки це все важить? Для розуміння, ведро цих цукерок важить більше тридцяти п'яти кілограм на секундочку. Це дуже важко, особливо мені, так як взагалі-то мені лікарі заборонили підіймати щось важче, ніж п'ять кілограм, а тут їх тридцять п'ять. Звісно, приніс я їх не один. Мурзик – велика пошана, але й вистачить цього відра трішки більше, ніж на сотню. Всього. А тепер тільки уявіть, як навіть без склейки і шайб сотні цих бичків кожен день збирають куратори. Особливо ця тендітна жінка. Як це все збирати, а головне, як це все донести?
Ми сьогодні рекорд побили. Хлопці мені допомогли, бо я взагалі би залишилась без спини. Але ось це все коробочки. І ось це усе коробочки.
Це все тисяча п'ятсот одиниць. Стільки ми за один день ще не відправляли.
Так, були часи, коли їй допомагав інший куратор – Глеб. Але тепер він з волонтера-виробника цукерок перейшов до ролі дарувальника цих цукерок. Тож на сьогодні допомога вже потрібна йому, на деяке спорядження, щоб доносити більше і точніше подарунків кожному. Тож під сьогоднішнім відео в описі будуть посилання і на його збір. Збір. Так, треба нагадати і про нього. Хоча мої відео і виходять інколи рідко, бо я теж людина, я теж хворію. Але принтер, принтер робить завжди. Хворію лі я чи ні, у від'їзді лі я, а він робить. А пластику їсть він, як не в себе. А я нагадаю, ДрукАрмія – організація волонтерська. Ми тут друкуємо за свій власний кошт і кошти тих, хто нас підтримує. Державних замовлень, а тим паче державної допомоги нам нема, від слова зовсім. Жодної копійки з військових ми не беремо, бо це все відправляємо їм безкоштовно, на відміну від бариг, що деруть три шкури. Але про це більш детально поговоримо в наступному відео. Тому підтримка дуже важлива. Війна ще не завершилась.
А зима близко.
І трохи дорослого позитиву. Прибрав деякі кольорові катушки за ваші гроші, щоб деякі вироби стали більш гарними. Тож в чергу. Чорний. Якісний і дуже симпатичний. Сірий. Цікавий і дуже зворушливий. Жовтий і блакитний. Ну, тут, я думаю, пояснювати не треба. Бежевий. Мав бути мідний, але що було, то й брав, хоча їй личить. А цей чорний я не замовляв. Це від виробника. Донат – це завжди гарно.
Прозорий. Ну, тут взагалі нічого сказати. Просто найкращий матеріал. Синій. Цей теж донатний від виробника. три D Пласт – моя відверта пошана. І ці дві сіренькі теж куплені за ваші гроші. Взяв на пробу. Ідеальна намотка. три D Пласт. Беріть приклад. Ну чому китайці можуть, а ми ні, а? Дякую всім, хто приймає участь у зборі на пластик і суміжні витрати. Кожен донат в сто гривень обов'язково поїде на смаколику. Тільки не забувайте писати в повідомленні кому, від кого або напрямок руху. Все буде Україна!
A few moments later.